Ми, дивіться, ми нічого не говорили.
А, друзі, ми розпочинаємо фінальний поєдинок сьогоднішнього турніру між командами Тікі-Така та Ахілес. Боротьба за перше місце. Що ж, усі вже готові вболівати та підтримувати команди. Також, хто зараз у нас знаходиться під трансляцією, вже доєднався, також закликаємо вас бути максимально активними, підтримувати команди, коментувати, ставити лайки. Тож бажаємо кожній команді успіху, сили. І побачимо, нехай виграє сьогодні найкращий.
Аргументує тим, що у нас була там своя бесіда. Я не знаю, про що ви говорили. Зі мною, зі мною нічого не говорили.
Атака, удар, перший удар у бік воріт від команди Ахілес. Що ж, друзі, давайте познайомимося зі складом, зі складами команд. А поки відвернувся, друзі, що у нас уже перший м'яч у сітці воріт. Так, так, забиває перший гол команда Ахілес, виходить вперед в цьому протистоянні.
Дивіться, сказали так, ми умовно кажемо, да?
Домовляйтесь з тренером.
До вас виходить тільки так.
З вами домовились?
Що?
Ні, з ними домовились.
Ми граємо, да, другим складом, да.
А у вас, у вас першого вийшло? А, ну. Я сказав, що ні, якщо, якщо вони не проти були, то да.
А, друзі, тож пропоную вам познайомитися зараз зі складом команд. Після штрафного удар небезпечний. Ох, міг там зараз замикати цю, а, цей простріл на дальній стійці гравець, але а, відскочив від нього м'яч. І зараз ще одна спроба, удар небезпечно, в дев'ятку пробивав а, гравець Ахіллеса. Парирує цей удар а, голкіпер. Ну що ж, доберемось ми до складів чи ні, будемо а, ловити якісь невеличкі паузи для того, щоб познайомитися зі складом команди.
Тому що ви після гри підійшов і сказав дітям,
Простріл. А що ж, друзі, команда Тікі-Така, Бровари, склад наступний. Тома Косулько, Мілана Сухарі, Ліза Радчук, Ангеліна Аксамитна, Євген Бундя, Володимир Даценко, Артем Андрусенко, перепрошую, Андрусенко, Артем Матанчук, Михайло Пилипенко та Софія Пучко. Маю надію, що усіх правильно назвав, якщо ні, то завчасно перепрошую. І, друзі, Ахілес, команда з гори, як ми вже говорили, такий населений пункт.
А, наступним складом грає команда Артем Кривохижа. Постріл зараз від Тікі-Таки. Артем Кривохижа, Влад Коляда, Віктор Черкашин, Артур Миронюк, Назар Карбований, Святослав Нестеренко, Артем Нестеренко, Давід Польовий, Богдан Грубий, Нікіта Метьолкін, Микола Клют, Ілля Медведєв, Володимир Васильєв, Назар Карбовський, Назар Проданюк, Денис Кривохижа та Тимофій Хливнюк. Ось такий а, великий склад команди на сьогодні а, представила команда «Ахілес». І продовжимо дивитися, друзі, непоганий вихід, зараз удар. Поміж ніг, міг зараз пробивати. Трохи задовго це рішення приймав а, гравець а, Тікі-Таки. Пробиває, пробивав поміж ніг, але вчасно, а, вчасно замкнув цей простір а, голкіпер, і м'яч полетів в іншу сторону воріт. Постріл ще один і а, кутовий удар буде для Тікі-Таки. Що ж, а, велика інтрига в атаці перебуває зараз Тікі-Така. Намагається результативно пробити, пробиває по воротах і, друзі, м'яч у воротах. Неймовірно, шикарний гол зараз забиває сімнадцятий номер а, команди Тікі-Така. Зрівнюючи рахунок від, від поперечини, відскакує м'яч, дуже круто забиває. Неймовірна інтрига у останньому матчі, фінальному матчі поєдинку між командами Тікі-Така та Ахілес. Від воріт для Тікі-Таки. Небезпечний відскок від голкіпера зараз був.
Чуємо, а, друзі, овації а, та галас вболівальників зараз а, на адресу однієї та іншої команди. А, дуже шумно у нас на футбольному полі, неймовірні емоції. А, зараз тут удар здалеку небезпечно, але тут високо над воротами м'яч. На жаль, для Тікі-Таки. п'ятнадцять хвилин а, і двадцять секунд залишається грати у цьому матчі. А, рахунок рівний один один.
Я видел. Ну, откуда я знаю, я сделал антенну сделал, я потом на не дал типа, потом еще что-то сделал. Потом они не парень, но я серьезно не знаю. Ну, это адекватно это.
Небезпечно і не побігли на цей м'яч. Зараз відразу двоє гравців Тікі-Таки. Продовжується атака, притискає Тікі-Така, і подивіться, який небезпечний зараз о, постріл. Від воротаря відскакує м'яч. Мало не опускався він попід перекладину. У нас тут на газоні гравчиня Тікі-Таки.
Старая, старая, которая уже
В арбітра вульт.
А можно чуть-чуть дополнительно? Ну, часы идут. А что там было? Я слышал, как бы... А, ну, ну, да.
Перехоплення в центрі поля, друзі. І розгортають свою атаку Тікі-Така зараз, але там одна гравчиня проти двох, трьох уже гравців. Зберігають м'яч. Проходить в центр і невлучно пробиває, але з рикошетом м'яч покидає межі поля і буде кутовий удар для Тікі-Таки.
Друзі, пробиває зараз о, з кутового, з подачі кутового і близько, дуже близько біля воріт, але повз ворота в цьому епізоді. Продовжується боротьба. Розпочинає Ахілес свою боротьбу. Перехоплення в центрі поля, нікого не було, щоб побігти на цей м'яч. А знову спочатку починає рухатися Ахілес правим флангом. Зміщується, пробиває здалеку.
Потом ставит вопросы, ну что делать? Потом и снова отошел, пошел. Там потом заходит, спокойно. Да, да. Да, да. Я стоял там, блин, я фоткал, я не помню.
Проходить пас в центр, зберігає м'яч гравець Тікі-Таки. Ні, тут відбирають, але перехоплення є позаду. Щільно грає. Ух, удар під перекладину. Трішки, буквально трішки, а над воротами пролітає м'яч у цьому епізоді.
И ты иди сюда. Это просто вы разговаривали, неудобно, не нужно было не
Постріл здалеку зараз. На місці голкіпер і небезпечно зараз добивання було від команди Ахілес. Удар від воріт буде для Тікі-Таки. А минула половина матчу, друзі, одинадцять хвилин а залишається ще грати у цьому поєдинку.
Юля, сюда иди. Спасибо. Я не заставляю. Щоб це так було. Это не я заставляю сначала. Я понял, что ты.
Я был, короче, не
Просто я, я ж не
Після матчу ми можемо так. Ми можемо просто самі забрати нагороду.
Постріл здалеку, знову над воротами. десять хвилин матчу залишається грати. один один рахунок.
Там по бомбардиру все ясно і кращих гравців я написав в чат. Якщо ви не проти.
Э, Шахтер хочет сейчас прямо показать, ну, что там, нагороду? Я не понял, что это. Он подошел нормально, попросил.
Удар здалеку і знову над воротами. Пристрілюється, все пристрілюється. А, з такими дальніми ударами по воротах а, команда Тікі-Така.
Место такое. Откуда я знаю, ну что он? Он в чате написал э, лучших э, бомбардиров команды, да, свои задачи.
Постріл здалеку, знову постріл здалеку. Скільки поспіль уже таких ударів є у, на рахунку команди Тікі-Така. Поки, на жаль, безрезультатно. Друзі, тут подивіться, як обкрадає зараз а, а, гравця Ахіллеса. І мало не забиває у ворота. Ураган зараз в цьому епізоді. Відповідь Ахіллеса, пас направо. Простріл. Кутовий удар для Ахіллеса. Що ж, значно більше перебуває в останні ці хвилини а, матчу Ахіл, перепрошую, а, Ураган а, в атаці.
Ахілес намагається щось а, зараз також створювати попереду. Удар здалеку у виконанні гравця Ахіллеса. Повз ворота.
Давай, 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 Жень, там! Там, Миша, назад, Миша, назад, Миша, назад!
В атаці Ахілес, простріл, друзі. Там голкіпер на місці. Надійно працює. А ще буде атака. Постріл небезпечно, друзі. Від поперечини м'яч відскакує. Мало не влітає в тому епізоді. Дуже-дуже близько був до забитого м'яча Ахілес. І ось зараз переламали останні декілька хвилин хід гри Ахілес. Ось серія була ударів та таких небезпечних атак у них. А тут Тікі-Така зараз проводить свою атаку.
Назад! Жень, Миша, назад!
Відбирають м'яч у них, рухається сам. Центром зміщується вліво, простріл.
Міняй, міняй бігом! Матанчук! Шикайте, без його ігри не буде. Жека, Жек, Жек.
Так, друзі, насправді емоції зашкалюють а, прямо з кожною секундою, яка спливає. А температура все вище і вище тут у нас на футбольному полі. Незмінний поки рахунок, безліч уже атак було і в, на одні ворота, і на інші ворота, але поки не вдається а, забити а, жодній команді.
Артем, давай!
Ну що ж, найкращі, найкращі сьогодні грають у фіналі, а справедливо. Постріл по воротах. Дев'ятий номер Тікі-Таки пробиває. Невлучно.
Хлопці, нема більш куди кидати. Нема більш куди кидати. Нема більш куди бити м'ячом. Два рази.
Перехоплення в центрі поля, друзі, Ахілес в атаці зміщується в центр. І тут з порушенням правил а, діє гравець. Чи ні? Що скаже рефері? Фолить і штрафний удар а, призначає а, арбітр у цьому епізоді. Небезпечно, дуже небезпечно зараз біля воріт Тікі-Таки. Розіграти вирішили. І яка нагода зараз була, знову не вдається там замкнути цю передачу. Дві хвилини, друзі, залишається зіграти у цьому поєдинку. Неймовірно, кожна помилка, кожна секунда зараз може призвести до забитого а, м'яча а, від будь-якої команди. Це можна очікувати зараз. Навіть важко щось прогнозувати і віддати перевагу одній якійсь команді. Насправді обидві команди достойні, обидві команди а, сильні. Постріл небезпечно, подивіться, друзі, небезпечно, як зараз у поперечину прилітає м'яч після удару здалеку гравця Ахіллеса. Не один уже а, такий постріл був і не один раз уже влучає м'яч у поперечину. Рятує сьогодні на боці а, команди Тікі-Така. Грає і поперечина також.
Одна хвилина і п'ятнадцять секунд залишається у матчі. Якщо а, все так і продовжиться, то а, будуть пробиватися пенальті. В минулій грі Ахілесу пощастило і пенальті були на їх боці. Друзі, свисток арбітра, матч завершено з нічийним результатом один один. Це неабияке гаряче протистояння між командами Тікі-Така та Ахілес. І попереду у нас серія пенальті.
Слухай, наверное, стол. Може, там хай стоїть стол, він виліз.
Ладно, все.
Это ж они потом будут смотреть, если...
А що ж, друзі, у нас серія пенальті. Першим пробиває Тікі-Така, і подивіться, що робиться, друзі. Те ж саме, що було в попередньому а, поєдинку. Перший удар, і а, перший удар парирує а, голкіпер, відбиває цей м'яч. Що ж, рухаємося далі. Постріл від Ахіллеса і м'яч у воротах. Зачарований а, цей м'яч чи ворота, невідомо, але все а, повторюється ідентично. Друзі, подивіться. Подивіться, другий удар зараз від Тікі-Таки і, і парирує цей удар голкіпер. А Ахілес зараз забиває, і
Быстро.
це перемога, друзі. Це перемога, тож а, можемо зараз впевнено сказати, а, хто підтримував а, та вболівав за команди. Що ж, до наступних вихідних. Всім а, гарного вечора та а, гарного продовження а, цих вихідних. А, до зустрічі, до побачення.